Барак Обама став першим американським президентом, який почав виробляти алкоголь прямо на території Білого дому. Рік тому президент захопився ідеєю виробництва пива в домашніх умовах і придбав собі міні-пивоварню. За рік експериментів Барак Обама навіть розробив кілька власних рецептів хмільного напою, за якими шеф-кухар Білого дому тепер варить пиво для президента та його друзів. Про пивні погреби Білого дому та улюблені рецепти Обами. Далі Олексій Кузьменко.
Brewing our second round of.
У суботу Білий дім оприлюднив рецепти пива, яке варить сам Барак Обама. Виявляється, що президент полюбляє медовий портер та медовий темний ель. Міні-пивоварню Обама придбав ще минулого року і вже встиг почастувати власним хмільним пивцем гостей під час святкування Дня Святого Патрика та Суперболу. Першим про хобі Обами розповів кухар Білого дому Сем Кес.
We asked the curators, is there any history of brewing and distilling here at the White House?
Ми запитали істориків, і вони підтвердили, що це вперше алкоголь виробляють просто у Білому домі.
And so they looked, and turns out there was uh, some evidence of drinking during Prohibition, but beyond that, there's no evidence that any beer or liquor has been brewed or distilled.
Зберіглися свідчення, що під час сухого закону тут його пили, але роблять вперше.
So we're very proud of our, of our
Сподіваємося, що ця традиція проживе довго. За словами Сема, Обама сам обрав інгредієнти та сплатив за пивоварню із власної кишені, після чого передав роботу над ідеями досвідченим кухарям.
Welcome to the White House Beer Room.
Ось він, пивний підвальчик Білого дому. Думаю, камери це бачать вперше.
We are monitoring temperature.
А ось медовий портер та медовий ель.
We are monitoring how often those...
Ми слідкуємо за тим, як відбувається бродіння, скільки бульбашок, і визначаємо, коли час для фільтрування. А от відтворити смак напоїв, створених Бараком Обамою, може бути складно. Головним інгредієнтом є мед з власної пасіки Білого дому.
God, that is one incredible beer, if I do say so myself.
Це справді класне пиво, я це кажу абсолютно щиро.
America, I wish everybody could taste this, but we, uh, we don't quite brew enough.
Було б класно, якби всі могли його спробувати, але партії у нас надто малі. Асоціація домашніх пивоварів Америки зараз налічує двадцять вісім тисяч триста вісімдесят п'ять осіб. І, напевне, Обама точно зможе стати президентом цього клубу, якщо участь у виборах президента США восени закінчиться для нього поразкою. Продаж власного пива в такому разі міг би стати новим бізнесом нобелівського лауреата. Олексій Кузьменко, Голос Америки.